Привіт! Це Мама вдома, і сьогодні я буду показувати свої секрети швидкого маминого денного макіяжу, який можна зробити за чотири-десять хвилин, в залежності від складності і того, наскільки швидко треба працювати і скільки є часу. Починаю я з консилера. Часто мій денний макіяж – це просто підмалювати брови і нанести туш, але інколи є настрій і бажання трошечки себе прикрасити. Ой, Боже, на відео цей консилер виглядає настільки неприроднім, не моїм кольором. Е, але я його зараз гарно-гарно приведу до порядку і, надіюсь, буде виглядати краще, а не настільки ядрено. Так, я носик замальовую трохи, тому що він чомусь червонуватий на фоні всього обличчя. Е, і цей. Е, тональним кремом я не користуюсь практично. Я ним користуюсь хіба десь йду на якусь забаву. <laughs> Щось таке, і треба бути прям лоск-лоск. В ден... ну, в щоденному користуванні мені нема потреби ним користуватися. Плюс в мене комбінована жирна, ну, жирна комбінована шкіра, класична зона Т жирна. А, і якщо я часто користуюся е, тональним кремом, то навіть бі бі, навіть сі сі, якісь ті легенькі всякі штуки, в мене все одно потім йде висипання. Так, консилер, залишки консилера я розтираю на повіки також. Загалом я нанесла, як бачили, на Т-зону, там, де найбільші якісь пори і зміни кольору, тобто якісь нерівномірності кольору обличчя. Розношу теж залишки консилера на е, об'єм скул, тобто там, де світло має бути. Чуть-чуть кутики наші темні е, позатирати і під бровою, щоб там було світліше. Колись, ще як я була тільки на початку вагітності, <laughs> навіть коли я записувалася, я ще не знала, що я вагітна, я пішла на курси самомакіяжу. Ось і тут теж буває інший колір е, шкіри, тому його отак легенько залишками консилера при, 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 примастити. Ніс я дуже сильно тут втираю, бо в мене тут досить широкі пори, і треба, щоб консилер гарно їх закрив, бо буває таке прям дірочки такі видні. Основа є. Я не знаю, чи вам щось видно, але мені в дзеркалі добре видно. Далі я роблю брови. Зазвичай я брови робила просто тінями пензликом, але мені зараз корекцію брів зробили, і так як якось їх вищипали затонко, і мені не подобається, я собі чуть-чуть промальовую олівчиком. От, і на... продовжую історію, що е, пішла я на курси самомакіяжу, і це була така пречудова інвестиція ще й в час, коли в мене був час <laughs> до того, як я стала мамою, тому що е, до того я користувалася, тут якийсь олівець для брів, е, туш, я любила малювати стрілки олівцями собі різними, всякі рі... ну, я любила малюватись, але це все було щось не то. Я намагалась підібрати собі тональний, якийсь по кольору, Одним словом, я була не задоволена результатом, тональник був не того мені відтінку постійно, то мене висипало, то ще щось. Про існування консилера я, ну, лише чула, <laughs> ніколи ним не користувалася. Ну, дивіться, яка різниця в бровах. Ця брівка і вже ця. Брови я не вичісую, нічого такого з ними не роблю, легенько промальовую, пробігаюся. Ось, і на уроках макіяжу мені розказали, по-перше, ми, ми підібрали мені тональник. Ми всі, там, це було щось чотири чи п'ять уроків протягом там двох тижнів, і ми кожен раз використовували різний тональник, щоб зрозуміти, яка структура мені найбільш комфортна. Не те, що яка на мені буде добре сидіти, вона, е, вчителька, візажистка, вона то мені підібрала добре і під мою шкіру, але як мені буде носитися, чи мені буде комфортно. Тобто там були якісь, які вона пропонувала, казала, що мені буде добре, а я вибрала інший. Кажу, ні, мені оцей краще, бо я дуже не люблю, коли мені сушить шкіру. Ну, такі всякі нюанси. І я дуже цим задоволена, тому що це мені зекономило купу грошей. Хоча спочатку здається, що е, ніби вдаєш гроші на уроки, уроки самомакіяжу, а я зекономила на покупці непотрібної косметики. Далі, що мені відкрили уроки макіяжу, це є база під макіяж, під, це якби праймер називається, чи як воно. У мене така від Art Deco, це така баночка з такою помадкою, <laughs> назвемо це так. Вона в мене вже трошки підсохла, пора вже нову купити, але я щось не бачила на мейкапі останнім часом її в наявності, я вже хотіла її придбати. О, впала. От, вона дуже потрібна. Боже, це для мене було відкриття, вона допомагає тіням триматись на очах весь день і не скочуватися в... Е, що це? І не скочуватися в складочки. Її треба пальчиком акуратно рознести. Там перед тим треба було протерти добре повіки, але я то пропускаю, бо воно мені і так тримається. Я беру ці суперсвітлі шимерні, вони такі е, дуже легенько лягають на око, такою легенькою плівочкою, вони не забивають ні кольором. Я дуже люблю легенький-легенький блиск. І все. Е, друга повіка. Я, звісно, багато балакаю, насправді я це швидше все роблю сама. Але просто під відео довго говориться. Так, я роблю це пальцями, до речі. У мене є пензлики, але мені пальцями комфортніше. Ще хочу додати якраз оцих, що поламані, вони чуть-чуть такого тілесного кольору додають якоїсь такої природності, бо цей прозорий шимер, він білуватий. Мені це не дуже подобається, а так я додаю ще такого нюдовості. <laughs> Наступним кроком це додати трошки тіней очам, бо вони зараз такі маленькі, кругленькі, хоча знаю, що в мене і великі гарні очка. З уроків макіяжу це брудна кісточка, яку треба помити. Отака кісточка-бочечка. Я ніколи не знала, що цим пензликом робити. А цим пензликом потрібно розтушовувати. Ну, я з ним ще беру, наношу, причому це не тіні, це скоріше Ем, те, що робить тінь на обличчі, я забула, як це називається, не бронзер, а саме ото друга штука якась така, якою треба робити тіні. І мене та ж сама вчителька, візажистка навчила, що оцими засобами набагато прикольніше робити тіні в нюдовому макіяжі, бо вони не мають, не настільки насичені кольором, вони прозоріші, скажімо так. Да? Тобто, якщо я чуть-чуть візьму тіней, то тут буде така прям пляма темна. А якщо взяти якісь оці бронзери, якісь такі засоби, які роблять тінь на обличчі, то в них набагато краща розтушовка. І от вам та-дам. Так, що ми робимо наші тіні на очка. Тінь. <laughs> Пародіюємо справжню тінь, тільки підкреслюємо її трошки більше, щоб очко відкрилося. Отак. І гарно-гарно розтушувати. Тобто секрет гарного макіяжу – це хороша розтушовка, особливо в тінях, щоб не було такого, що тут так темно і, і все, якщо це не ваша задумка, звісно. Але коли ця тінь гарно розтушована, то виглядає природньо. Взагалі я люблю цей нюдовий макіяж. Макіяж так ніби макіяжу немає. Наступним я зазвичай люблю зробити собі маленьку стрілочку, але стрілочку я вже багато часу роблю пензликом, не і тінями. Лизнути і зробити стрілочку. Я люблю використовувати цей темний, але останнім часом мені сподобався цей менш темний середній колір. І промальовуємо, промальовуємо акуратно верхню повіку, так прям в вії. Бо е, чому я використовую пензлик і чому мені сподобалась більше ця техніка стрілочки? Тому що е, олівцем мені не вдавалось аж так класно промалювати вії. Бо коли так промальовуєш ряд вій, то декому навіть не треба е, туш, туш потім наносити. Ну, комусь достатньо і так. І стрілочка. Колись я любила такі стріляки малювати собі, що генде-генде. <laughs> Але зараз мені достатньо такої маленької штучки. Ну, для когось і такі стрілки це вже довго. Довгі. І пензликом набагато легше звести оцю гарну лінію. Зараз вона мені досить, бачите, навіть груба вийшла, бо я далеко від дзеркала для себе. Насправді я малююсь отак в дзеркалі, прям, прям в ньому. Але для відео попробувала малюватись і так. Так, наші стрілочки вже майже готові. Отож, виходить, що я з уроків самомакіяжу вивела для себе дуже багато правил, які зробили мій макіяж зручнішим, красивішим, надійнішим і І зекономила на цьому багато грошей, тому що я хотіла вміти гарно малюватись так, щоб мені пасувало. Але я дуже не хотіла витрачати кошти на засоби, які мені не потрібні. Я страшно не люблю купляти щось, чим я не буду користуватися. Так, тут можна було б ще туш і закінчувати взагалі, але так як я нанесла консилер, я вирівняла тон лиця, і воно тепер таке однакове, як папір біле. Тому я нанесу ще е, рум'янки і я забула, як називаються ті штука, яка робить тінь на лиці. <laughs> Ну, акуратно, так, щоб не зайти на за око, сюди не зайти і не зробити зайвого об'єму, і не зробити вигляд, ніби я просто захекалась на вулиці, коли бігла. А ніби я позасмагала красиво трішечки. І як мене вчила, знову ж таки, візажистка, так ніби намагаєшся якусь пилюку з лиця стерти. Отак легенько розтушовуєш, ніби ти щось хочеш забрати з обличчя, а не отак жу-жу-жу-жу. Так ніби ти щось хочеш забрати з обличчя. І треба набирати не отак, а отак боком легенько набирати. Ну, я кажу, мені відбило пам'ять, я не знаю, як воно називається. Я забула, як воно <laughs> називається. Теж боком, але такою вужчою стороною, не оцею широкою, а вужчою стороною пензлика. І проводимо під скулою, там, де падає тінь. Але теж вести не до губи аж, бо буде таке дивно, а тут підкреслиться об'єм. А акуратно до серединки щоки, до е, оцієї вертикалі з оком, щоб підкреслити скулу, зробити її більш такою високою. І ще чуть-чуть цяп-цяп в нашій тіні на скронях, трошки попід щелепою, кут молодості підкреслити. А тепер я струшую ще саму кісточку і це все так чистою стороною з'єднюю, скажімо так, стушовую докупки, щоб не було полосочок, щоб все гарно розтягнулося і виглядало дуже-дуже природньо. І останнє, останнє, останнє тушка. Чуть-чуть на низ. Оп. Ну, дивіться, як туш зразу міняє погляд. Зразу, зразу. Туш пора вже теж оновити, я бачу. До речі, я не знаю, хто це придумав, що дівчата а так малюють вії, ці всі меми, приколи. Ну, звісно, хочеться привідкрити рот, але я чуть-чуть привідкриваю його. А ви як малюєте вії? З відкритим ротом чи замкненим? І красота, а тепер тадам-тадам, тадам-тадам. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, мені вподобайку, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я планую продовжувати знімати відео, мені подобається. <laughs> Тому пишіть коментарі, чи ви робите макіяж, чи вам подобається робити макіяж, будучи навіть мамою і не маючи на це часу, чи вас він відновлює. Бо я як тільки падаю в поганий настрій, мені зразу треба намарафетитись і зразу настрій набагато кращий. Не тому, що стандарти всяке таке, а просто мені якось, я почуваюся зібранішою, я почуваюся, звісно, красивішою. І коли поганий настрій, воно додає настрою. Всім гарного дня, бажаю бути красивими. <laughs> Па-па-па-па!